Скажи, звідки ти взялась, приголомшлива ти мразь, я не грав у ці ігри. Врятуватись не дала, в райдужках очей напал, мене бризнули іскри. Я поплакався коту, бо безпомічне лайно, знаємо це обидва. Я поставив не на ту користь із цього всього, як і снігу улітку. Я не в курсі, що за групи хлопці слухають твої, а вони не в курсі, що їх трупи я складу до твоїх ніг. У моєму тихому вирі вибиваю двері твому бойфренду звірі, на гойдалці болтається в петлі його тіло, і знову нам сповістять, що у моєму тихому вирі бета самця твоєї зграє закатано в килим, омешка донизу обличчям по ріці плине, і знову нам сповістять, що я весь в розових соплях, твої хлопці в ланцюгах, боже, де мої шанси? Та на тремтячих ногах підійду і позову з собою на танці. Але ж, звісно, не прийду, бо злякаюсь, побоюсь, бо ти не така є. Щоб кататись від зорі під улюблене музло в пустому трамваї, я не в курсі, що за групи хлопці слухають твої, та в твоє серце твої джинси складу сходи із їх голів. У моєму тихому вирі вибиваю двері твому бойфренду звірі, на гойдалці болтається в петлі його тіло, і знову нам сповістять, що у моєму тихому вирі бета самця твоєї зграї закатано в килим, омешка донизу обличчям по ріці плине, чим тобі не привід, щоб набрати мені. Про що не спілкуватись, все світ промовчить. Просто дивись, як дім твого колишнього горить. Давай поцілуємось у відблисках вогню. Я зв'язану тебе простіше дожену. У моєму тихому вирі вибиваю двері твому бойфренду звірі, на гойдалці бовтається в петлі його тіло, і знову нам сповістять, що у моєму тихому вирі вибиваю двері твому бойфренду звірі, на гойдалці бовтається в петлі його тіло, і знову нам сповістять, що у моєму тихому вирі бета самця твоєї зграї закатано в килим, омешка донизу обличчям по ріці плин, чим тобі не привід, щоб набрати мені.